Представляю вашій увазі 2019 року Volkswagen Tiguan. Один власник, два ключа. Машина ніколи не була в ніяких ДТП. Всі сервіси зроблені в офіційного дилера. Отакий от сиренький на гарному чорному салоні. Панорама, два ряда сидінь, 5 місць, вони бувають семимісні. Машинка ніде не зашоргана, ніде не заюзана. Має підігрів сидінь, клімат-контроль, повний привід. Доступна для тест-драйву вже сьогодні. А чого тут нема, спитаєте ви? Так це нового власника, яким можеш стати саме ти. Якщо в тебе credit score 720+, ми можемо зробити цю машину під 6,5% річних. Якщо в тебе credit score менший, то процент, на жаль, буде трошки більший, але все одно залітай до нас. Ми спеціалізуємося на людях без кредитної історії, зробимо найкращі відсотки, найкращі машини саме для тебе.